В один прекрасний день, коли ми приїхали, я особисто прибув, щоб послухати, от цікаво ж, як ми будуть. І кажуть, ну нам сказали, що от тут ви маєте наступити там і тридцять кілометрів проламати, і ми такі, та ні, ви що смієтеся, та які тридцять кілометрів? Та це ж, ну, там укріпрайони, оборона, і, типу, вдоль цього Дніпра наступати, це якби, ну, там, сильно так. Ви думаєте, що говорите, це ж от противник, дивіться, ми ж вам все вивчили, от тут лінія оборони в них, тут такі ропи, тут такі, тут така артилерія, тут такі танки, тут резерви, та куди, ви що смієтесь чи що? Ні-ні-ні. Він казав, ні, все, от. І ми до останнього думали, що та яке, ви що, думаю, та, на смерть просто тупо відправляють нас і все. Відповідно, якось в один прекрасний момент підготовилися, і от ранній ранок, вперед, просто тупо, от, як то кажуть, по піхотному, вклинюємося в передній край. Ми перші, далі наступний батальйон вводиться.